сорок шість тіл пасажирів і членів екіпажу зі ста шістдесяти двох, що перебували на борту Air Asia, міжнародній пошуковій бригаді вдалося віднайти у Яванському морі. Судмедексперти в Індонезії продовжують працювати, щоб ідентифікувати жертв авіакатастрофи.
Apabila dari hasil black box tersebut penyebab kecelakaan tersebut adalah cuaca, saya kira mereka menerima, ikhlas dan sabar dan selama ini menunggu juga.
Більшість сімей вже прийняли для себе версію падіння літака через погану погоду. Тепер вони заспокоїлись і чекають на результати розслідування. Але якщо результат виявиться іншим, скажімо, через помилку людини, родичі загиблих можуть розгніватись, і це те, чого ми повинні остерігатися.
Dan apabila dari human error, tentunya emosi mereka meningkat ya. Nah, ini yang harus kita waspadai.
Індонезійська пошукова група планує сьогодні підняти з дна моря хвостову частину літака. Вона може містити дані про рейс і записи чорних скриньок, радіосигнали яких вже вдалося зафіксувати. Задня частина лайнера була знайдена ще у середу на морському дні приблизно в тридцяти кілометрах від останнього зафіксованого диспетчерами місця перебування літака на глибині близько тридцяти метрів. Пошуки літака тривають в Яванському морі уже майже два тижні. Нагадаю, двадцять восьмого грудня минулого року літак Air Asia приблизно через сорок хвилин після вильоту з індонезійського міста Сурабая в Сінгапур пропав з екранів радарів. На борту знаходилися сто п'ятдесят п'ять пасажирів і сім членів екіпажу. Наразі даних про виживших немає.